сімнадцята атака на столицю від початку травня. Вночі рашисти знову влаштували масований напад на Київ. Тривога тривала майже три години. З різних напрямків та в кілька хвиль окупанти вчергове випустили дрони «Камікадзе». двадцять дев'ять безпілотників в небі над столицею та околицях знешкодили сили П П О.
Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски тридцять одного дрона «Камікадзе». Наші воїни знищили двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва.
Уламки смертоносного залізяччя наробили лиха одразу у кількох районах Києва. Як повідомили у поліції, пошкоджено шістнадцять об'єктів, зокрема цивільні авто і житлові будинки. У Голосіївському районі уламки шахеда зруйнували останні поверхи багатоповерхівки. Там виникла пожежа. Рятувальники евакуювали двадцять людей. Одна жінка тридцяти трьох років загинула. Діти, яким вдалося врятуватися з палаючого будинку, не стримують власних емоцій на камеру.
Як ми взагалі вижили там? Не знаю. Ну за що таке трапилося зі мною?
Підтримував державу-агресора. У Вінниці Ес Бе У затримала шістдесятишестирічного чоловіка, який у забороненій соцмережі вихваляв політику Кремля. До того ж, всіляко виправдовував збройну агресію та закликав окупантів до захоплення нашої держави. Наразі обвинувачення зрадника скеровано до суду.
Він активно підтримував збройний напад Р Ф на Україну та возвеличував так звані його подвиги. Йому висунуто підозру за трьома, за трьома статтями Кримінального кодексу. Обвинувальний акт скеровано до суду. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Майже у сім разів п'яніша за норму. Патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого була нетвереза водійка. Жінці запропонували пройти перевірку на драгері, який показав одну цілу тридцять дві сотих проміле алкоголю. За керування автомобілем у стані сп'яніння на тридцятитрирічну водійку патрульні склали протокол.
На жінку чекає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік. Шановні водії, не сідайте за кермо у нетверезому стані. Таким чином ви наражаєте на небезпеку себе та всіх інших учасників дорожнього руху.
На полі суперники, а по життю друзі. У Вінниці завершився чемпіонат області з міні-футболу серед студентських команд. На змагання приїхали спортсмени з шести районів, які пройшли відбір.
А саме Гайсинський, Жмеринський, Могилів-Подільський, Тульчинський, Вінницький та Хмельницький. У зональному відборі краще е, змагалися команди між собою, та краща команда сьогодні потрапила на фінальну частину.
Серед учасників змагань майбутні аграрії, будівельники, механіки та дорожники. В повному складі на змагання приїхала команда студентів Барського фахового коледжу транспорту та будівництва. Його директор каже, сподівається на найкращий результат.
Оці хлопці, яких ми привезли, повірте, що е, двічі на тиждень з викладачами, ну, скажімо, молодшого віку, така йде заруба, такі змагання, такий футбол. От я, я пишаюсь тим, що вони зіграні. Тут цих п'ять пацанів, які, скажімо, ну, щотижня по декілька годин футбол. Да, тому сподіваюсь на результат.
У зеленій формі за першість змагаються студенти Заболотнецького профтехучилища. Хлопці беззупинно намагаються забити м'яча.
Дякувати студентській лізі ці нашій, що федерації, що проводять такий дуже гарний для нас турнір, то, що діти можуть виїхати, пограти, когось побачити, себе показати можуть. Ну, так все продовжується. Це дуже здорово, що в цей час, коли напереду хлопці оберігають наше життя, вони продовжують мужніти на футбольному полі, то, що тут і характер у них появляється, в них, і появляється у них взаємо, е, якась виручка появляється. Вони, вони просто себе вже починають більш мужчинами себе почувати, за команду, за колектив.
До цього змагання з міні-футболу не проводили два роки поспіль. То ковід заважав, а потім війна втрутилась. Та сьогодні вінницьку спортивну традицію потрохи відроджують.
У нас проходять змагання з футболу, волейболу, що у нас люди ходять в театр. І е, футбол перший почав проводити змагання серед е, аматорів. Е, але були обмеження, і вони досі є обмеження. Ми проводимо всі змагання без глядачів. Це такий час.
Після гри спортсменів привітав голова комітету по фізичній культурі та спорту. Каже, кожна перемога у спорті додає сил та віри у наближення нашої великої перемоги.
Студентський спорт. Я вважаю, що це ну, велика ніша, яка потребує особливої уваги. І приємно, що сьогодні на це звертає, має можливість звертати увагу ще більше. Сьогодні ми завершили обласні змагання з, серед коледжів. Молоді обличчя, молоді фахівці, спортивна молодь. Що може бути кращим? Наша надія на перемогу як в Україні, так і в відродженні України після війни.
За досягнення на полі усім учасникам турніру вручили медалі та грамоти.
Перше ж місце здобула команда Барського транспортного коледжу. Його директор таки напророчив перемогу своїм.
Та зайняте перше місце у фінальному етапі чемпіонату Вінницької області з міні-футболу серед студентських команд дві тисячі двадцять три.
А далі спільне фото з переможцями і кубком.
Вінничанин побив рекорд світу із жиму лежачи, піднявши штангу вагою триста із половиною кілограмів. Пауерліфтер Іван Чупринко на чемпіонаті світу з жиму лежачи виборов одразу дві золоті медалі. Ми вже розповідали, як він став чемпіоном світу з класичного жиму лежачи, підкоривши вагу двісті десять кілограмів. А двадцять сьомого травня в екіпірувальному жимі лежачи Іван Чупринко підняв вагу у триста з половиною кілограмів. Це світовий рекорд, який ніхто не міг побити із дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час нагородження Іван Чупринко з гордістю прийняв золоту медаль і відмовився потиснути руку іранцю. Пишаємось чемпіоном-патріотом.
Тепло плюс, мінус витрати блакитного палива та менше викидів в атмосферу оксидів азоту, що викликають кислотні дощі. На котельнях міста, які забезпечують мешканців комфортною температурою в помешканнях та гарячою водою в кранах, встановили сучасне обладнання – утилізатори тепла димових газів.
Одним з пріоритетних напрямків, напрямків діяльності підприємства це є впровадження заходів енергоефективності по оптимізації витрат і втрат паливно-енергетичних ресурсів.
Підвищенням ефективності виробництва теплової енергії є використання тепла димових газів, які викидаються в атмосферу. Для цього по ходу руху димових газів встановлюються додаткові поверхні нагріву, де тепло димових газів віддається теплоносію.
Підприємство не зупиняється впроваджувати, навіть в умовах війни впроваджувати заходи з енергоефективності не тільки для економічного ефекту, а для того, щоб зменшити споживання енергоносіїв.
Тож модернізація вінницьких котелень, які працюють ще з сімдесятих років минулого століття, залишається одним з пріоритетних напрямків роботи Вінниця міськтеплоенерго.
Підприємством було розроблено проектно-кошторисну документацію. Вартість цього заходу становила майже п'ять мільйонів гривень.
Вінниця міськтеплоенерго активно та плідно співпрацює з представниками різних міжнародних організацій. В результаті витрати на впровадження дороговартісного проєкту в життя взяли на себе закордонні донори – Агентство Організації Об'єднаних Націй з питань міграції в Україні.
Ми хочемо забезпечити роботу теплової інфраструктури на випадок, якщо буде відключення електроенергії через можливі непередбачувані ситуації, і тому хочемо, щоб теплова інфраструктура працювала в цих важких умовах.
Обладнання встановили навесні. Результат заощадження фіксуватимуть вже на початку нового опалювального сезону.
Коли висока вартість енергоносіїв, коли зменшують, знижують ліміти на споживання природного газу, є доцільність застосування додаткових поверхонь нагріву, а саме економайзерів, за рахунок чого зменшується споживання природного газу, знижується температура димових газів на шістдесят відсотків, збільшується ка пе де, коефіцієнт корисної дії котла до п'яти відсотків і тим самим зменшуються викиди забруднюючих речовин в атмосферу.
Котельні, на яких встановили економайзери, забезпечують теплом та гарячою водою прилеглі мікрорайони та обладнані водогрійними котлами. Обладнання невибагливе та надійне, каже головний інженер.
Використані високоякісні матеріали, ізоляція, теплова ізоляція, ізоляція поверхонь нагрів, нагріву, тобто додаткового обслуговування дане обладнання не потребує абсолютно.
Нагадаємо, минулого року в рамках роботи координаційного штабу щодо підготовки і проходження опалювального сезону завдяки фінансовій підтримці Вінницької міської ради, яка дала змогу закупити генератори і вистояти Вінниця міськтеплоенерго на тепловому фронті, також доречною допомогою у вигляді генераторів, труб, засувок та екскаватора для виконання аварійно-ремонтних робіт була допомога агентства С Ш А.
п'ятнадцятирічна Аня з цікавістю розпаковує новенький планшет. Дівчинка з мамою переїхала до Вінниці з Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Школу змінювати не захотіла, тож навчається онлайн. І новий гаджет використає саме для отримання знань.
У нас телефон, э, нам присылают индивидуальное задание, ну, на телефон. Оно Ну как, бывает, что ну, не видно. Тупит. Тупит, не этот самый, плохо. И на большом экране это вообще хорошо.
Новенький планшет тепер має і Єгор, хлопчик-переселенець з Бахмута. Вже рік він з родиною живе з сім'єю в гуртожитку одного з профтехучилищ Вінниці. Весь час він продовжує навчатись в рідній школі з допомогою інтернету та телефону.
Было плохо видно презентацию, особенно на биологии, там, где маленький шрифт, ну как, не шрифт, были маленькие презентации, вот. То есть с планшетом будет удобнее.
Батько восьмикласника Єгора каже, така допомога для родини надзвичайно важлива.
Ми то, що розуміємо, що нас ще хтось думає, не то, що ми тут брошені, все-таки допомога других людей це все-таки приятнее. Поддержка МОМ – это, ну, большое вже дело. Вони зробили для нас, для именно переселенців. Вони нам допомагали і гуманітарками, і ми їздили на екскурсії. Ну і так, якби вони все время допомагають нам, не оставляють, молодці, спасибо їм.
Гаджети для навчання – це подарунки від Міжнародної організації з міграції. Планшети дітям передали в рамках програми допомоги переселенцям, які вимушено перебувають у місцях компактного проживання.
Це саме планшети, які призначені для дітей шкільного віку, тобто дітки віком від шести до сімнадцяти років, які навчаються зараз переважно в нас все-таки онлайн. Ця потреба, ми її чули дуже багато і дуже гостро з дуже різних, скажімо так, джерел інформації. Тому, звичайно, що це питання піднімалося, і зараз, коли випала така нагода допомогти, звичайно, що ми з задоволенням це зробили.
Сім'ї, яким нададуть допомогу, визначали благодійники у співпраці з Вінницькою міською радою. В пріоритеті діти, які найбільше потребують техніки для дистанційного навчання.
Вирішували якісь категорії цих дітей, а в основному вони майже всі, ну це малозабезпечені, багатодітні, діти напівсироти, інші категорійні, саме вони отримали от, от такі необхідні гаджети для продовження навчання. Допомога МОМ зараз нам дуже потрібна, зараз нам дуже суттєва. Ми дуже дякуємо за те, що вони вийшли з такою ініціативою, для того, щоб освіта була якіснішою, для того, щоб у дітей був зв'язок зі своїми школами.
Загалом новенькі планшети отримають сто двадцять учнів-переселенців, які через війну покинули власні домівки та живуть на Вінниччині.
Десятирічний Артем уважно слухає вчителя, старанно вимальовує літери та виконує усі поставлені завдання. За кожне отримує похвалу.
Так, Артем, дві лінії, хрестик, квадратик, да, сердечко. Молодець, дуже гарно.
Сьогодні у новому просторі проєкту «Різні можливості, рівні права» у діток урок української мови.
Пишемо, дивимося на дошку. Я не просто так це говорю, тому що це забере набагато, ну, багато досить зусиль, щоб дитина змогла подивитися на дошку, знайти то саме в книжці, зробити вправу по голосовій інструкції.
А після плідної роботи йдуть на перерву. Проєкт з інклюзивної освіти стартував ще дев'ять місяців тому. Мета – включити дітей в активне соціальне життя після закінчення школи. Наразі у спеціальному класі дев'ятеро учнів початкової школи. Однак навчання для всіх почали з тем першого класу.
Вони вже краще сприймають нас як педагогів, знають, що треба робити, що профілонити не вийде ніяк взагалі, да, що треба працювати. І кожен в своєму темпі, в когось трошки краще, в когось трошки повільніше, але тим не менш у всіх є результати.
Під час занять діти отримують і теоретичні знання, і практичні навички.
Так як діти навчаються всі в загальноосвітніх школах за інклюзивною формою навчання, вони сюди приїжджають три рази на тиждень, їх привозять батьки на дві години, поки що дітки маленькі.
І кожен урок лише в задоволення для кожного.
Артем задоволений, він дуже любить ходити до цього класу. Він дуже йому подобаються ці діти, вони його друзі, він так і говорить, це мої друзі. Він перераховує всі, він називає їх по іменам.
Створити сприятливу атмосферу також було одним із завдань організаторів.
Навіть якщо в нього немає настрою йти до школи, і ми йому кажемо: Артемка, ти підеш до своїх друзів? А, до друзів, Кіра, ні, я Ванна, кажу, да, до них, до них піду. Все, і він з задоволенням вже йде.
Раніше заняття проводили в окремому класі одного з ліцеїв. Тепер же в укритті виділили окрему кімнату, аби навіть під час тривоги заняття не зупинялися. Приміщення поділили на декілька зон – навчальну, ігрову та соціально-побутову.
Діти під час цього проекту навчаються прибирати в квартирі, готувати собі елементарні страви, користуватися плитою, користуватися водогоном і все решта, що такі діти з особливими освітніми потребами не завжди вміють. А їм все-таки в житті потрібно буде колись жити самостійно.
І хоча навчальний рік вже майже завершився, тут готуються до викликів нового.
Вже на наступний рік у нас буде ще один виклик дуже складний, тому що діти в різних школах, і це у нас буде дві зміни, перша і друга. Яким чином ми побудуємо навчання, це буде дуже цікавий квест. Але ну давайте, виклики вони є виклики, і в принципі немає такого, що не можна не вирішити.
Проєкт у життя разом втілили громадська організація, донори та міська рада.
З бюджету територіальної громади у минулому році було виділено понад чотириста сорок тисяч саме фінансову підтримку громадської організації, а на сьогоднішній день вже на двадцять третій рік бюджетом передбачено майже шістсот тисяч на підтримку фінансову громадської організації «Даун-синдром».
І на цьому зупинятися не планують, адже мрія кожного тут – підіймати інклюзивну освіту на новий рівень.
На свіжому повітрі та під спів птахів. Десятикласник Тимур вперше плете маскувальну сітку. Каже, робота не складна, втім потребує терплячості та уважності.
Я долучився для того, щоб допомагати нашим військовим, щоб покращити маскування якоїсь техніки, наприклад, окопів всяких різних і бліндажів.
Акцію, присвячену Дню захисту дітей, організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу спільно з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка». Назвали її символічно «Долоньки захисту».
Зараз починається літня пора. Дітки також хочуть долучитися до волонтерської роботи, і вони можуть, можуть прийти і попробувати сплести, їм, їм покажуть, як сплести цю сітку. Тому цю акцію ми назвали «Долоньки захисту», тому що е, весь час незалежності України завжди ми згадували про дітей, ми завжди їх захищали. На сьогоднішній день воїни також захищають в першу чергу наших дітей, нашу землю. А ми хочемо, щоб дітки своїми долоньками захистили наших військових.
Долучитися до плетіння маскувальних сіток для військових школярів запрошують до першого червня. А за своє волонтерство організатори обіцяють приємний бонус.
Даємо е, безкоштовний квиточок на атракціони, тому що ця акція спільно йде з гуманітарним штабом Вінницької міської, Вінницької обласної ради і парком культури і відпочинку імені Леонтовича.
Майструють маскувальний захист просто неба у центральному парку Леонтовича. Свій вклад у перемогу України робить і учень ліцею номер вісім Владислав.
Кожен має свою справу, наприклад, військові нас захищають, а ми повинні їм якось допомагати, так? Як і матеріально, так і, наприклад, плести сітки, щоб вони могли краще нас обороняти, захищати нашу рідну країну.
Разом з учнями плетуть сітки і їхні вчителі.
Ініціативу проявила не я, а саме мої діти. Вони знайшли таку е, акцію в соціальних мережах і запропонували піти. І ми після уроків долучилися до сьогоднішньої акції. Для дітей дуже корисно, тому що вони будуть знати, що вони роблять добру справу.
Стартувала акція двадцять сьомого травня. За цей час вдалося сплести сім сіток. Три з них вже поїхали на передову.
Плести сітку не важко, треба просто е, мати бажання допомогти і подумати, для кого ця робиться сітка. Просимо усіх вінничан, хто має вільний час, минуту, час, два, три години на вихідні приходити до нас і долучатися до плетіння сіток.
Волонтери констатують, наразі запит на маскувальні засоби від бійців дуже великий, тож неабияк потребують робочих рук. У квадраті волонтери працюють по буднях, а ще збирають кошти на закупівлю матеріалів для створення маскування.
Благодійний ярмарок на підтримку З С У влаштували у третьому Вінницькому ліцеї. На продаж виставили смаколики та напої власного виробництва. Малечу й дорослих заманювали апетитними тортиками, солодкими трубочками, випічкою.
Бо ми підтримуємо З С У, ми ще діти, ми не вміємо там працювати, щоб вироблювати ще щось, ну, тяжке. То ми діти, ми можемо продати там, я не знаю, і кошти зібрати і віддати.
Ціни на ярмарку демократичні – від п'яти гривень і максимум до тридцяти. А головне, всі гроші підуть захисникам України.
Тому що вони можуть бути поранені, їм потрібна, е, наприклад, е, аптечка, ліки або ракети, щоб якось збивати ракети ті, які летять на наші будівлі.
Ярмарок триватиме два дні, аби залучити до акції всю школу. Продають солодощі батьки та учні по черзі. Зранку за прилавками стоять наймолодші, потім їх змінюють старші зі своїм асортиментом.
Вирішили, що ось таким чином ми попрощаємося зі школою, тобто скажемо їй до побачення, і ось так гарно, з хорошим, з хорошим настроєм підемо на канікули. Е, плануємо всі гроші передати на Збройні Сили України. У нас є декілька запитів, і ми розподілимо ці кошти. Думаємо, що зберемо близько тридцяти тисяч гривень.
Аби продати більше, подруги Аліса та Софія вдались до торгівельних хитрощів із заманювання покупців.
Кошти на З С У!
Юні господині розповіли, якими силами їм дались кулінарні шедеври.
В мене були два види кексів: шоколадні та не шоколадні. Шоколадні не вийшли. Вийшли білі. Ще раз зробимо, на помилках вчаться.
Е, а те, що не вийшло, можемо дати батькам скуштувати.
Дівчатка готові надалі готувати, аби лишень допомогти військовим, які наближають таку бажану перемогу.